Слава Ісусу Христу! Знаєте, чому до людей приходять страх, паніка, депресія, прокляття, біди, хвороби, війни? А від того, що ми, люди, відкриваємо самі двері у своє життя нечистим духам і сатані. Тому відбувається демонізація людей. Як це взагалі відбувається? Це коли ми слухаємо все попідряд і дивимося, що хочемо, крім чистого Євангелія Ісуса Христа. Тоді приходять нечисті духи і перетворюють життя людей у пекло. А це відбувається тоді, коли ми надивимося всяких ілюзій, кінів, серіалів, програмок, умніків, філософів. І ми слухаємо його і хочемо це все повторити у своєму житті. І клеїмо, клеїмо, але нічого не клеїться, тільки гірше ще стає. Тому що ми не знаємо життя цієї людини, який дух керує у її житті. А Біблія нам каже, що за кожною інформацією стоїть дух, або святий, або нечистий. А через програмку, чи серіальчик, чи музичку цього світу Дух Святий не приходить. Він приходить, коли ми вивчаємо Слово Боже із людьми, яких ви знаєте, знаєте їхнє життя, які кажуть, да, так і живуть. Тоді прийде Дух Святий і прийде свобода від нечистих духів і демонізації людей. І прийде Бог і блага Його, і благословіння у наше життя і наші країни. Тому що тільки Ісус Христос є істина, життя і дорога, і правда. Тому вірте чистому Євангелію Ісуса Христа, вірте людям, які виконують волю Божу. Не слухайте нікого, тому що зараз такий світ, який тільки бреше. І якщо ми не будемо знати чисте Євангелія, не будемо вивчати Слово Боже, ми не зможемо розрізнити це все. Ми не зможемо пізнати, де нам говорять правду, а де ні. А так як Ісус Христос нам говорить, дивіться по плоду, тому що по плоду їх узнаєте. Добре дерево буде родити добрі дерева, плоди. Погане дерево буде погані плоди родити. Тому ми можемо по плодам узнати, яка людина, чим вона займається, це коли ми її життя знаємо. Якщо ми не знаємо її життя, то краще ми не пристосовуємо це у своє життя, тому що багато можуть говорити, але нічого не виконувати. Будьте мудрі і слухайте Бога, слухайте справжніх людей, чистих людей, які є учнями Ісуса Христа. Амінь.